Усім привіт! Рада вітати вас на відеоуроці з плетення восьмипроменевої мандали. Сьогодні основний акцент ми зробимо саме на техніці плетення мандали на восьми променях. І в декількох словах я постараюсь вам розказати про ті архетипічні фігури, які ми використовуємо у її створенні. Отже, зазвичай традиційно ми починаємо плести цю мандалу з двох квадратиків однакового розміру. Як ви бачите, один квадратик я вже сплела, а на другому покажу вам, як саме це зробила. Отже, ми беремо дві палички, складаємо їх паралельно. Сьогодні, як бачите, я плету на звичайних мішалочок для чаю чи кави. Зазвичай можна також використовувати шпажки круглої форми для шашлику, чи палички для солодкої вати, чи круглий профіль, який можна купити в будь-якому будівельному магазині. Насправді підійдуть будь-які палички однакового розміру, і головне, щоб вони були рівненькі. Посередині зав'язуємо ниточку або закручуємо. При бажанні центр паличок ви можете виміряти лінійкою, проте я люблю робити на око, а для того, щоб упевнитись, що ниточка дійсно зав'язана посередині, виміряю ниточкою ось так. Обкрутивши палички ниткою, як основною, так і хвостиком, що у нас залишився, я розводжу палички перпендикулярно, і наші палички тепер формують рівносторонній хрест. Як ви бачите, ниточкою вже одна діагональ, що поєднує дві палички, оплетена, і нам лишилось виплести ще одну діагональ. Робимо декілька однакових рухів, вкладаємо стібок біля стібка рівномірно, охайно. І коли ви вже побачите, що однаково виплетені обидві діагоналі, переходимо до плетення самого квадрату. Для цього ми оплітаємо кожен промінь нашої хрестовинки, тобто кожну половинку палички почергово. Основна ниточка після закріплення центру виходить знизу, накидується на найближчий промінь, повністю його оплітає і поверху переходить на наступний промінь. Знову повністю обкручуємо цей промінець і йдемо до наступного. Оплітаємо і так само до четвертого. Таким чином повторюємо декілька разів, вкладаючи стібочок біля стібка, не нагромоджуючи плетення, а так, щоб у нас виходив рівномірний квадратик, ниточка біля ниточки. І вже через декілька повторів оплітання кожного променю ви помітите, як формується квадратик.
Важливо, щоб у нас дійсно вийшов квадрат. Не ромб, не прямокутник, а саме фігура квадрат. Від цього залежатиме симетрія усієї мандали. Якщо ви помічаєте, що ця фігура більше схожа на прямокутник, отже, потрібно перевірити кут між паличками. Пам'ятаємо, що він має бути дев'яносто градусів. Якщо хоча б трішечки є зміщення, тоді виходить прямокутник, а не квадрат. Якщо ж ви бачите, що фігура більше схожа на ромб, тобто трішечки сплющена зі сторони двох паралельних кутів, частіше за все це плетення по нижній паличці, тобто два промені по нижній паличці, тоді нам потрібно вирівнювати таке плетення. А це означає, що по нижній паличці ми плетемо ниточку двічі, тобто двічі обкручуємо на одному промені, переходимо на наступний, обкручуємо один раз, потім знову на наступний обкручуємо два рази, четвертий промінь оплітаємо один раз і повертаємо ниточку до того променю, з якого починали. І наступний квадрат ми знову плетемо, оплітаючи кожен промінь по одному разу. Дивимось, чи вирівнялось наше плетення, чи виходить у нас квадрат. При потребі можемо додавання обкручувань по нижній паличці зробити ще один раз. Коли обидва квадратики виплетені, ми переходимо до центрування, тобто поєднуємо два квадратики між собою в єдину восьмипроменеву мандалу. При цьому зверніть, будь ласка, увагу, що традиційно ми виплітаємо квадратики одного розміру, проте буває інколи, що один з квадратиків трішки більший в розмірі за інший. Тоді цей більший квадратик буде нижнім, а менший верхнім. А зверніть увагу, що поєднуємо ми лицьову сторону нижнього квадратика до зворотньої сторони верхнього. Знову ж таки звертаємо увагу на те, щоб відстань між промінцями була однакова, зберігався однаковий кут. Поєднувати квадратики в єдину мандалу я рекомендую, оплітаючи кожен промінь ниточкою, так само, як ми плели, коли виплітали квадрат. Тобто ми оплітаємо кожен промінець, рухаючись по колу, хоча, звичайно, логічніше було б назвати цю фігуру восьмикутником. Проте зазвичай мандельєри цей елемент називають обідковим, а тому як архетипічну фігуру ми частіше читаємо її як коло. Загалом ви можете помітити, що будь-який рух у мандалі, плетеній саме мандалі, йде по колу. Чи навіть точніше було б сказати, ми рухаємо ниточку по спіралі від центру і до периферії, тобто на розширення. Часто два квадратики поєднують зіркою. Технічно таке поєднання виконати трішки складніше, але відпрацювавши навичку плетіння, ви зможете поєднувати два, три і навіть чотири квадратики будь-якою фігурою. Отже, для того, щоб виплести зірку у восьмипроменевій мандалі, ми оплітаємо кожну третю паличку. Тобто два промені пропускаємо, оплітаємо третій. Знову два промені пропускаємо, оплітаємо третій. І так, допоки основна ниточка знову зустрінеться зі своїм хвостиком. Зверніть увагу, що плетемо ми так, аби основна ниточка проходила низом, виходила перед третім променем, оплітала його зверху, і зверху променя ниточка охайно накладається хрест-навхрест. Далі знову йде вниз і виходить перед наступним третім променем. Два пропускаємо, третій оплітаємо. Через декілька повторів фігури зі зворотньої сторони ми вже бачимо зірочку. З лицьової ж видні тільки її промені. Обов'язково закінчуємо плетення фігури на тому ж промені, з якого починали. Для того, щоб зафіксувати ниточку, робимо петельку, протягуємо кінчик цієї ниточки в петельку, затягуємо. Пряжа різного складу по-різному лягає на палички, і якщо ви плетете на круглих шпажках, то можете помітити, як ниточка ковзає. Тому петелька не є щільним кріпленням ниточки. А тому, коли ви прив'язуєте ниточку іншого кольору і плетете іншу фігуру, будь ласка, оплітайте кінчики ниток попередньої фігури як продовження палички. Ось така помаранчева зірочка в мене вийшла. Так вона виглядає зі зворотньої сторони і ось так з лицевої. Далі я ще раз закцентую увагу на тому, як плести у восьмипроменевій мандалі квадрати. Так, звичайно, ми виплітали їх у центрі, але окремо кожен. Як же тепер плетуться квадратики, коли мандала вже поєднана у восьмипроменеву? Як завжди, прив'язуємо ниточку до промінчика, вільного від хвостиків. Основну ниточку ведемо знизу, пропускаємо один промінець і виводимо перед другим. Оплітаємо цей промінець, знову ведемо основну ниточку понизу, один промінець пропускаємо, другий виплітаємо. І так, допоки основна ниточка знову не зійдеться з хвостиком. Зі зворотньої сторони вже видний квадрат, а повторивши цю фігуру декілька разів, з лицьової сторони нам видні кутики квадратів. Виплівши квадратик саме такої ширини, як вам відгукується, відрізаємо ниточку, фіксуємо її петелькою і переходимо до плетення другого квадратика по тим промінцям, які зараз лишились вільними. У цій мандалі обидва квадратики я виплітаю одного кольору, хоча, звичайно, ви можете обрати різні. Традиційно ми виплітаємо обидва квадрати однієї ширини. І ось цю ширину ми називаємо кроком. Тобто в одному кроці ми виплітаємо два квадрати. В той час, як в одному кроці зірка можлива лише одна. У цій мандалі три кроки поспіль я виплітаю квадратами різних кольорів. І виходить ось такий образ. У наступному кроці покажу, як виплітати архетипічну фігуру лінія. Прив'язуємо ниточку до однієї з паличок і почергово оплітаємо кожен промінь саме цієї палички. Зі зворотньої сторони ниточка лягає в два ряди паралельно. З лицьової поступово через декілька повторів видніються гострі кутики. В мандальєрстві цю фігуру часто називають променем, так само, як ми називаємо половину палички. Всього ліній в одному кроці мандали може бути чотири. Отже, тепер ми знаємо з вами, як плести у восьмипроменевій мандалі такі фігури, як квадрати, коло, зірку і промені. Лишились тільки крапочки. А насправді крапки в народі ще називають шишечками. Я покажу, як плести цю фігуру по завершенню нашої мандали, а зараз, міксуючи те, що ми вже вивчили, виплітаємо мандалу за своїм бажанням, переплітаючи фігури так, як нам хочеться, вибираючи кольори так, як нам лягає, так, як нам відгукуються. Саме знання ось цих п'яти фігур у восьмипроменевій мандалі допомагає нам створювати абсолютно різні образи, працювати з цим інструментом, як з мандалою діагностичною, програмуючою, цілительською, на відреагування емоцій, досягнення цілі чи розуміння певної ситуації. Загалом про види та контексти мандал я частково розповідаю у відеоуроці сплетення чотирьохпроменевої найпростішої мандали. А в основі тих різновидів, що згадала тут, лежить ціль, запит, з яким ви заходите у плетення мандали.
Що ж, а тепер переходимо до завершення нашої мандали, і я пропоную робити це крапочками. Зазвичай традиційно кожна крапка плететься окремо. Проте мені подобається переходити від променя до променя, плетучи крапки і основною ниточкою повторюючи попередню фігуру. Оскільки зараз я взяла нову ниточку, то спершу вирішила виплести зірку в одну нитку. І коли моя зірочка завершена, можна переходити до крапок. В першу чергу я роблю два оберти, фіксуючи хвостик ниточки. Обрізаю кінчик і роблю ще три оберти, повністю закриваючи, ховаючи хвостик. По цьому плетенню в чотири-п'ять обертів я повертаюсь до попередньої фігури і ниточку веду так само, як на зірочку, переходячи на іншу паличку. Насправді, якщо ви плели, наприклад, квадрат чи коло, то вели б ниточку саме на таку фігуру. Знову роблю п'ять обмотувань від плетення до кінчика палички, повертаюсь по цій шишечці назад до плетення і знову переходжу так, нібито плету зірку. Таким чином я обплітаю кожен промінь і завершую плетення на тій самій паличці, з якої починала. Відрізаю основну ниточку від клубочку, роблю петельку або вузлик. Петельку можна зробити навіть двічі, щоб краще трималось плетення. Зрізаю хвостик, і для того, щоб шишечки або крапочки трималися щільніше, можна кожну з них обробити клеєм П В А або воском свічки. Ось так виглядає моя восьмипроменева мандала сьогодні, поєднуючи в собі усі п'ять архетипічних фігур. Бажаю вам натхнення та легкого плетіння. До наступних зустрічей!